Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Як завжди, ми на своєму господарстві. Вже на силу дійшли руки до досок, до дерев, щоб порізати, і до клітки робити. Сьогодні будемо починати робити, тому що вже далі їх тягнути немає куди. Вже малі поросята не влазять в той домик, ту хатинку, що я їм поставив. Ну і Мальвіна вже ніби побігала, що ніби поки кнурів не зриває. Її також потрібно вже відлучати. Порізав я дуби, куски дубів. Я в одному з попередніх відео показував, які були дуби. Розміри, ось така доска. Доска сороковка різав. І зараз будемо бити підлогу. Це тут. Це не всі ще доски. Ми так порахували, скільки нам потрібно. Не знімали з прицепчика, а інші половину вже склали. Зараз покажу. Ось тут ми склали їх. Цих довжина 1,80 м і 2 метри є. Якщо видно, одні більші, одні довші, і також сороковка. А ті, що на прицепі, там довжина 2,70. Ну і зараз будемо розпочинати. Ось так це все виглядає. Це ми прибили три доски. Вони мають по ширина їхня 43, це вже метр 30 майже. Оці лігарі ми були ще раніше вже підготовили, поставили їх на блоки. Ось тут видно. Поставили на блоки, і ці доски це також це вже на поперечки і на фіртки. Ось так. Ну, ще кролик тут. Його сьогодні вже, мабуть, заберемо звідси. А ці доски це вже такий буде така підлога. До стіни воно також пристає тут щільно. З цієї сторони також нормально. Ну, я думаю, буде хорошо. Трохи нахил є в ту сторону. Це до дверей, там де роштік. Так як ось тут з цієї сторони роштік, що стікає сюди. І так само де з цієї сторони. І сюди є трошки нахил.
Ось так. Ну, вже я трохи більше зробимо, ще покажу, як воно виходить. Зараз ці доски прийдеться переставити, тому що вже їх не виносити. Така ситуація. Так виходить. Забили ми вже підлогу. Ось так все вийшло. Це доски, які ми переклали, що будуть боковина, ну, ці передки і розділятися буде клітка. Тому що вона буде в мене розділятися на двоє. Тут де в мене з цієї сторони мальвінка. Надіюсь, що вона побігала. І з цієї сторони будуть білопоясі, заберу їх звідти, щоб їм вода не замерзала. Ну, зараз будемо пробувати ставити. Прикручу сюди доску, тому що в мене воно так не виходить на рівні. Так, прикручу доску і до доски буду класти стовпці, стойки ці. Ось так воно має бути. Прикрутив я на саморізу так доску до двох балків і цю кинув так стойку. До цієї стойки будуть прикручуватися, мабуть, також доски. І буде так йти стінка така. На сьогодні буду вже закінчувати, тому що вже на вулиці темно, потрібно їхати додому. П'єтренчики наші ростуть. Вони не привикли до такого, що цілий день їх шум. То сьогодні трошки вони нервуються. Це наша мальвінка. Ніби в неї все гаразд. Якщо все буде хорошо, то думаю, завтра я її вже заберу від них. Зараз ще їм на ніч закидаю комбікорму і ще залию води. Ну, це, як завжди, сів і вже сидить. Ну, це буду закінчувати на сьогодні своє відео. На вулиці вже ніч. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.